Добрий день. Сьогодні буду вставляти в магніти от в таку друковану три де деталь. Ну, це лоток, він має триматися. Це лоток для Bambulab. Ну, хто хоче, посилання скину внизу. Він має триматися на металевому, на металевій стійці. І отут от є отвори для магнітів. чотири штучки. Я підібрав магніти десять на десять на два. Ось один магніт. Він якраз входить сюди дуже гарно. Зараз я ставлю таких чотири штучки сюди. Капну туди клей і буде все триматися. Достатньо по капельки. От друкується якраз ще один такий лоточок. А цей, цей ми поставимо замість цієї штучки, куди скидаються оці какашки. Тепер буде отакий. Ну, його можна, в принципі, поставити. Це просто, щоб він не спадав. О, отак. Красота, красота. Добрий день. Сьогодні буду вставляти в магніти от в таку друковану три де деталь. Ну, це лоток, він має триматися. Це лоток для Bambulab. Ну, хто хоче, посилання скину внизу. Він має триматися на металевому, на металевій стійці. І отут от є отвори для магнітів. чотири штучки. Я підібрав магніти десять на десять на два. Ось один магніт. Він якраз входить сюди дуже гарно. Зараз я ставлю таких чотири штучки сюди. Капну туди клей і буде все триматися.